Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Все-таки я не витримав. Вчора ми ловили щуку. Да-да, саме вчора. Ви бачите сніг, дивно, правда? Дійсно, в нас така зима, що кожного дня погода змінюється. Вже рази в чотири підряд були такі перепади з плюс п'ятнадцять на мінус. Те саме сталося і ось сьогодні. Вчора ми рибалили, було дуже жарко, плюс сім, сьогодні мінус два, руки червоні, на вулиці лежить сніг. Що це відбувається, я не знаю. Але це нас не зупиняє, ми їдемо на річку і працюємо. У нас є ще два дні перед забороною половити щуку, тому ми не втрачаємо цю можливість, по максимуму її реалізовуємо тут на річці. Зараз я вже на першій точці буду збирати свій комплект і розпочинати риболовлю. Почнемо ми по класиці з Рокхога. Проб'ємо першу точку і будемо дивитися, чи є реакція на першій точці. Будемо щось міняти, підбирати і вийде. Перепад не сильно страшний. Вчора було плюс сім, зараз мінус два, в обід буде плюс п'ять. Тобто воно буде плюс-мінус та сама погода. Але вчора був вихід гарних щук. Вчора було три здорових щуки. Минуле відео ви бачили, просто капець. Нам трішки не повезло, тому що закінчився шнур і прийшлось працювати тонким шнуром. І я втратив дві гарних щуки. Тому сьогодні я з нуль вісім і будемо сікти, як не знаю чим. Сьогодні все, що клюнеть, все буде на березі. Підтримуйте відео підпискою, лайком, ми будемо розпочинати. Я вам бажаю приємного перегляду. Поїхали до річки. Друзі, перша щучка. Блін, стояв на точці, тільки що знімав, знімав вам на рака. Думаю, поставлю я активну віброхвоста на одному грамчику. І є. Камеру не встиг включити. Перший закид, дуже ніжна подача, і є перша рибка. І причому взяла дуже жадно. Повністю в шахту. Ось так виглядає добрий раночок. Наша перша рибка. Невеличкого розміру щучка взяла на Upstream два дюйми фюжиночок. З гарною подачею. Опа.
О, білий Fusion два дюйми, один грам грузочок і така проводочка на дно тик-тик-тик-тик, цибаю фюженом по дні. І перша рибка є. Зараз відпускаємо і продовжуємо рибалочку. Сьогодні з собою знову Sportex Neowave до дев'яти грам, Twin Power дві тисячі п'ятсот і нуль вісім ниточка. Дальній закид робити не потрібно, тому наші кільця Neowave нам дозволяють поставити нуль вісім шнур. Що мені подобається, що в ньому що тут дійсно велике кільця і є можливість навіть на недалеких дистанціях працювати нуль вісім шнуром. Це класно. Палка до дев'яти, я ставлю нуль вісім шнур і мені буде комфортно. Продовжуємо рибалку. Перевіримо, чи є хтось ще. Ну, не знаю. Думаю, саме час бахнути чиферочку з бутербродиком. Прийшли ми п'ять точок і лише на першій точці у нас клювання. Зараз ми перекусимо і будемо йти далі. Обігнав нас рибалка якийсь, він буде йти перед нами і розгонити нам рибу. Ми бігати не будемо, не буду я обганяти. Я так і далі спокійно, я сьогодні відпочиваю, ніколи не спішу, без учня. Спокійно обловлю кожну точку, тому зараз наша задача після рибалки йти і проловлювати точки. Але це нічого в цьому поганого немає, я думаю, що все вийде. Планую спіймати сьогодні дві-три щучки і на цьому буде все. Поїду додому.
Повинно нас все вийти. Зараз поки мороз, холодно, капець. Але вже десь через півтори годинки буде нуль градусів плюс один. Хоча б кільця не будуть мерзнути. Тоді буде краще. І так, я здивувався, що з самого ранку щука мінус два, мінус три було, вона проклюнулась. Причому на активну приманку. Це був такий експеримент, можна назвати це так. Прокидав раком, потім поставив фюжена. Та, в мене була така проводка, півоберта пауза, півоберта пауза. Але все рівно це активна приманка. І, і риба повелась. Повелася щучка невеличка, там грамиків чотириста, не знаю. Але є, є риба. Будемо дивитися, що буде далі. Хм-хм. Добрий день. Окунець. Окунець. Невеличкий окунець. Наша друга рибка. Вдома. Працює знову рачок. Такий мохнатий, страшний рачок. Бабайка. Можна назвати приманка бабайка сработала. Ось тут ось лежить дерево, і це від нього йдуть гілочки. Це десь тут він стоїть в цьому дереві. Можливо, не один. Перевіримо зараз. Я з цього місця і щуку ловив, вам скажу. І окунів ловив. Це місце рибу давало різного розміру і різних видів. Просто підсів без покльовки взагалі. Ах ти. Ну, це місце також славиться таким. Я тут обірвався дуже багато. <laughs> Получається, тут одне дерево, а вон гілки тут з іншого дерева. І тут все гілки між собою переплетені. Зняв? Хорошо.
Як би ви не ховали приманку в офсет, всі річці це не спасають взагалі. Я жало заганяю аж сюди, отак ось, воно все рівно чіпляє. Залізає застібкою, ось тут десь, чебурашкою, оцим вузлом і все. Ну, риболовля це п'ятнадцять плюс обриви кожен. Це просто класика. Якщо так перекинути на гроші, то кожна японська приманка, якщо взяти O S P Megabass, то риболовля не бюджетна. Але ви мусите їх купляти, тому що це топовий продукт, який ловить в будь-яку пору року. Пробираємось ми далі по джунглях. На жаль, стався зачеп після окуня. І на цьому все. Стайка, яка там була, ми її розігнали. І можна йти далі. Сенсу стояти ніякого немає. Він дуже обережна риба. Маленький шорох і все. Стайка перейшла в інше місце. Був окунь. Був окунь. Ще один. Є. Ай. Поставив я маленьку приманочку. Доловити його. Я не знаю, чи це інший, чи це один і той ж. Але проклюнувся знову.
Прямуємо ми далі. Щойно в мене було два контакти окуня, але він пасивний. Акуратно брав за хвіст і звалювався. А в результаті у нас сьогодні вже є чотири клювання. Одне щуче, три окуня і пройдена половина із наших точок. Попереду ще точок сім. І будемо сподіватися, що хоча б одна щучка сьогодні проклюнеться. На велику не розраховую, тому що якраз вчора був вихід гарної великої щуки. Але в мене не було шнура, тому такі справи. Підтримайте відео підпискою, ми будемо продовжувати. Я вже трішки ризикую, декілька останніх точок бігаю, кидаю воблерки. Минулий виїзд, в обід у нас відбувся справжній вихід окуня. А потім, як виявилось, на цей вихід окуня підійшла ще щука і забрала нашого ОСПшного вовчика. Це ще один ОСПшний вовчик. Замовляю їх на фішфіші два штучки, варуни і другу. Вчора один пішов, але вдалося його розловити. Була трагічна історія. Ми його залишили на дереві, вчора зняли. Я ще як зняли, говорив, було б прикольно на нього зловити рибу. Я бачу вихід, закидаю. Є, є риба. А потім ще одне клювання і щука. Ну, це для тих, хто не бачив минуле відео. Переглянути, дуже цікава історія вийшла. Там є момент, як ми його знімаємо, і момент, як його риба забирають, і як окуня, окуня дістаємо. Цікаво вийшло. Сьогодні також захватив з собою десь шість воблерків. Вже йду на ризики, потрібно вимовити рибу любою ціною. Можливо, когось сьогодні залишимо в воді. Шанси дуже високі.
Не хочуть асуру. Будемо щось міняти зараз. До речі, в Україні вони на магазині Fish Fish по найнижчій ціні. шістсот гривень коштує воблер. Зараз покажу вам коробочку. Що там сьогодні у нас ще є по воблерках. Захватив я декілька воблерків Imakatsu. Це щось максимально схоже на другу сімдесят третю, сорок третю річ і Great Hunting Megabass. Такі ось мінохи, типу шедіки, один дев'яносто. Цими шістьма воблерками, в принципі, я закриваю всі питання, але риба поки не реагує. Погляньте, скільки за ніч відійшло води. Це також сьогодні нам не на руку. Ось видно по березі. Перший раз таке спостерігаю. Куди вона стікає, <laughs> це я не розумію. Але дуже і дуже цікаво. Зараз будемо продовжувати. У нас ще попереду десь ось так, а можливо ось так точок. І ми сідаємо в машину, печемо додому. Сподіваємося отримати клювання. В окуня не впираємося, впираємося в ціленаправлену щуку. Всі три окуня, які сьогодні клювали, це чисто вльотні окунці. Я їх і не збирався ловити, але вони проклюнулись. Щука, на жаль, поки одна. Але надія завжди в мене є. До кінця працюємо і думаю, що шанси є, щоб у нас все вийшло. Рибка. Ще один вльотний окуньочок.
Поставили ми ось такого черв'ячка на маленькому вольфрамчику в спробах виманити щучку з дна. І окунькові маленькому воно якраз по розміру підійшло. Окуньок ось такий і приманка ось така. Окунь є, і сьогодні він активний. Чотири вльотних окуня при ловлі щуки. Що буде, якщо поставити ціленаправленно один дюйм, півтора і впиратися в окуня? Думаю, можна буде їх накосити. Але ми цим займатися не будемо. Спробуємо на останніх точках впертися і спіймати ще одну щуку. Ось і на сьогодні все. Підійшли ми вже до машини. Це наша крайня точка. Обкидали її. В принципі, тут щуки її ніколи не, не ловив. Сьогодні її також тут і не було. В результаті в нас п'ять клювань, чотири окуньових. Це були абсолютно не ціленаправлені окуні. Я ловив щуку на щучі приманки від двох до трьох дюймів. І було чотири вльота окуня. Два по дорозі відвалилося, а два ми на берег дістали. Один малесенький взагалі зажував два дюйми так далеко, капець, ну і у нього апетит. По щуці вже не раз в моїй кар'єрі була така ситуація, що з першого закиду чи з першої точки ти знімаєш щуку, а потім ходиш, ходиш і нічого немає. Саме така ситуація склалась у нас сьогодні. Прибувши на першу точку, вранці я кинув рокхога, зробив буквально чотири-п'ять закидів, роблю зміну приманки, ставлю один грам грузочок і хочу постукати по дні активно віброхвоста. Не знаю, чому мені так це прийшло в голову сьогодні, але саме ця приманка подарувала нам єдину щуку на сьогоднішній день. Невеличка щучка, грамики чотириста, порадувала нас, ми з нею сфотались і відпустили додому. Вже через два дні стартує заборона, тому не порушуйте правила, їдьте на платники і ловіть щучку. На річках щучку до першого квітня буде заборонено ловити, тому відпускайте рибу, якщо при ловлі у вас окуня, судака буде щука, обов'язково відпускайте, тому що буде хороший штраф три п'ятсот чи три шістсот за одну виловлену рибину. Ну так, непогано, декілька японських воблерків хороших. Тому не порушуйте, дайте рибі віднереститися, відпускайте її, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментар і всім до зустрічі на каналі Golden Fish.